По всьому Всесвіту поширюються різні типи сигналів. Деякі з них, такі як звукові хвилі, потребують середовища для проходження. Інші, такі як світло або гравітаційні хвилі, цілком задовольняються тим, що перетинають вакуум простору, здавалося б, взагалі не потребуючи середовища. Незалежно від того, як вони це роблять, усі ці сигнали можна виявити за тим, як вони впливають на матерію та енергію, з якою взаємодіють, починаючи з точки виникнення, подорожі космічним простором і закінчуючи остаточним прибуттям в кінцевий пункт призначення. Але чи справді можливо, щоб хвилі поширювалися крізь вакуум самого простору без жодної потреби в середовищі для поширення? Для деяких із нас це дуже суперечить інтуїції, оскільки поняття речей, що існують усередині та рухаються крізь якусь форму порожнього небуття, просто не має жодного сенсу. Але багато речей у фізиці не мають інтуїтивного сенсу, оскільки люди не вказують природі, що має сенс, а що ні. Натомість усе, що ми можемо зробити, це поставити Всесвіту запитання про нього самого за допомогою експериментів, спостережень і вимірювань, і слідувати відповідям природи, щоб зробити найкращі висновки, які ми тільки можемо зробити. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми розглянемо тему ефіру і побачимо, що необхідності в його існуванні просто немає. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар, наприклад, з якого міста ви дивитесь це відео і перший абзац Вікіпедії про ваше місто. Беріть щось смачненьке і поїхали! На початку розвитку науки, повертаючись на сотні чи навіть тисячі років назад, у нас були лише великомасштабні макроскопічні явища для дослідження. Хвилі, які ми спостерігали, мали багато різновидів. Наприклад, брижі, які вітер спричинив на одязі або на вітрилах корабля, хвилі води на морі, океані чи озері, хвилі, що поширюються крізь землю під час землетрусу, хвилі, що виникли в натягнутій струні, яку щипали, ударяли або коливали, або навіть звукові хвилі, вплив яких можна було по-різному відчувати в повітрі, воді чи твердій землі. У поширенні всіх таких хвиль бере участь матерія, або точніше матеріальні частинки. Ця речовина є середовищем для їх проходження, і коли середовище або стискається та розріджується в напрямку поширення, або коливається перпендикулярно напрямку поширення, сигнал транспортується з одного місця в інше. Після того, як люди почали більш ретельно досліджувати хвилі, виокремили третій тип. На додаток до поздовжніх і поперечних була відкрита взаємодія, коли кожна задіяна частинка рухається по колу. Це так звана поверхнева хвиля. Було показано, що характеристики хвилі води, які раніше вважалися виключно поздовжніми або поперечними, також містять цей компонент поверхневої хвилі.
Усі ці три типи є прикладами механічного коливання, коли певний тип енергії транспортується з одного місця в інше через середовище за рахунок матеріальних частинок. Хвиля, яка проходить крізь пружину, воду, землю, струну чи навіть повітря, потребує імпульсу для створення деякого початкового зміщення рівноваги та переносить цю енергію через середовище в інше місце. Тому, коли ми відкриваємо нові типи хвиль, ми припускаємо, що вони мають властивості, подібні до вже відомих класів хвиль. Ще до Ньютона ефіром називали порожнечу космосу, де перебували планети та інші небесні об'єкти. 1588 року була опублікована знаменита праця Тихо Браге, що дослівно перекладається як «про останні явища ефірного світу». На той час вважалося, що ефір був середовищем, властивим космосу, через який подорожували всі об'єкти – від комет і планет до самого світла зірок. А про те, чи було світло хвилею чи корпускулою, залишалося предметом суперечок протягом багатьох століть. Ньютон стверджував, що це корпускула, тоді як Крістіан Гюйгенс, його сучасник, стверджував, що це хвиля. Питання було частково вирішено лише в 19 столітті, коли експерименти зі світлом однозначно виявили його хвилеподібну природу. Тим не менш, завдяки сучасній квантовій фізиці ми знаємо, що світло також поводиться як частинка, але його хвилеподібну природу не можна заперечувати. Це було підтверджено, коли людство почало розуміти природу електрики та магнетизму. Експерименти з прискоренням заряджених частинок не тільки показали, що на них впливають магнітні поля, але й те, що коли ви викривляєте траєкторію зарядженої частинки за допомогою магнітного поля, вона випромінює світло. Теоретичні роботи показали, що світло саме по собі – це електромагнітна хвиля, яка поширюється зі скінченною, великою, але обчислюваною швидкістю, сьогодні відомою як швидкість світла у вакуумі. Тобто, що ми маємо? Світло – це електромагнітна хвиля, а для проходження всіх хвиль потрібне середовище. Всі небесні тіла подорожують через певний простір, тобто сам цей простір і був тим середовищем, через яке проходило світло. Середовище простору і назвали ефіром. Отже, найбільшим питанням залишалося визначення властивостей самого ефіру. Один з найважливіших висновків про те, чим не може бути ефір, був зроблений Максвеллом, який першим вивів електромагнітну природу світлових хвиль. У листі 1874 року до Льюїса Кемпбелла він писав: «Також варто знати, що ефір не може бути молекулярним. Якби це було так, то це був би газ, і його пінта мала б такі ж властивості щодо тепла та інших параметрів, як і пінта повітря, за винятком того, що вона була б не такою важкою». Іншими словами, яким би не був ефір, або точніше через що б не поширювались електромагнітні хвилі, він не міг мати багатьох традиційних властивостей, якими володіли інші матеріальні середовища. Він не міг складатися з окремих частинок, він не міг утримувати тепло, це не могло бути каналом для передачі енергії. Насправді, єдине, що залишалося ефіру, це служити фоновим середовищем для речей, які, як відомо, могли поширюватись, але іншим чином не вимагали середовища для фактичного проходження, наприклад, світло.
Все це призвело до найважливішого експерименту з виявлення ефіру, а саме експерименту Майкельсона-Морлі. Якби ефір справді був середовищем для проходження світла, то Земля мала би проходити крізь нього, обертаючись навколо своєї осі та обертаючись навколо Сонця. Незважаючи на те, що ми обертаємося лише зі швидкістю близько 30 км на секунду, це суттєва частка, приблизно 0,01% від швидкості світла. Якби світло було хвилею, що проходить через це середовище, за допомогою достатньо чутливого інтерферометра ми повинні виявити зміщення в інтерференційній картині світла, залежно від кута, який інтерферометр утворив з напрямом руху Землі. Майкельсон намагався виміряти цей ефект у 1881 році, але його результати були непереконливими. Через 6 років Майкельсон разом з Морлі досягли чутливості, що становила лише 1/40 величини очікуваного сигналу. Однак їхній експеримент дав нульовий результат, не було жодних доказів існування ефіру. Ентузіасти ефіру звивалися як вужі, намагаючись пояснити цей нульовий результат. Можливо, ефір тягнули об'єкти, що подорожували крізь космос, наприклад, Земля, і тому було отримано нульовий результат. Можливо, існує нерухомий ефір, і коли об'єкти рухалися крізь нього, вони зазнавали скорочення довжини та уповільнення часу, що пояснює нульовий результат. І, можливо, той самий ефір, крізь який пройшло світло, яким би він не був, також сприяв поширенню сили тяжіння Ньютона. Усі ці варіанти, незважаючи на їх довільні константи та параметри, серйозно розглядалися аж до появи теорії відносності Ейнштейна. Як тільки прийшло усвідомлення того, що закони фізики повинні бути і фактично були однаковими для всіх спостерігачів у всіх системах відліку, ідея абсолютної системи відліку, якою був ефір, більше не була необхідною або прийнятною. Це означає, що закони фізики не вимагають існування ефіру, вони чудово працюють і без нього. Сьогодні, маючи наше сучасне розуміння не лише спеціальної, але й загальної теорії відносності, яка включає гравітацію, ми визнаємо, що як для електромагнітних, так і для гравітаційних хвиль взагалі не потрібне будь-яке середовище для проходження. Вистачає вакууму космосу, позбавленого будь-якої матеріальної сутності. Однак це не означає, що ми спростували існування ефіру. Все, що ми довели, і справді все, що ми можемо довести, це те, що якщо ефір і існує, він не має властивостей, які можна виявити в експериментах, які ми можемо провести на даний момент. Він не впливає на рух світла або гравітаційних хвиль через нього ні за яких фізичних обставин, що еквівалентно заяві, що все, що ми спостерігаємо, узгоджується з його неіснуванням.
Якщо щось не має спостережуваних вимірюваних впливів на наш всесвіт, навіть у принципі, ми вважаємо це явище фізично неіснуючим. Але той факт, що немає нічого, що вказує на існування ефіру, не означає, що ми повністю розуміємо, що таке порожній простір або квантовий вакуум. Насправді існує ціла низка відкритих питань без відповіді саме на цю тему, яка сьогодні турбує науковців. Чому порожній простір все ще має не нульову кількість енергії, темну енергію або космологічну постійну притаманну йому? Якщо простір є дискретним на якомусь рівні, чи означає це кращу систему відліку, де цей дискретний розмір максимізований згідно з правилами відносності? Чи можуть світлові або гравітаційні хвилі існувати без простору для проходження? І чи означає це, що врешті-решт існує якийсь тип середовища поширення? Як сказав американський астрофізик українського походження Карл Саган, відсутність доказів не є доказом відсутності. Ми не маємо доказів того, що ефір існує, але ніколи не зможемо довести протилежне, що ефіру не існує. Все, що ми можемо продемонструвати і продемонстрували, це те, що якщо ефір існує, він не має властивостей, які впливають на матерію та випромінювання, які ми насправді спостерігаємо. І тому тягар не лежить на тих, хто хоче спростувати його існування. Ті, хто підтримує теорію ефіру, мають надати докази того, що він справді реальний. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео. До зустрічі!